Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
У тимчасово окупованому Криму щось неспокійно раночок починається цей недільний двадцять другого числа в районі Гвардійського. Якесь задимлення там спостерігається. До речі, саме в Гвардійському розташована одна з військових баз окупантів. Напевно, тому їм там і неспокійно, тому що всі їхні двісті тридцять дві і навіть більше військових баз, які вони набудували за майже десять років окупації, вони незаконно, нелегально там збудовані, і вони будуть горіти далі, далі і більше, і більше. Про це застерігала і наша розвідка. Це підтверджує наявність у наших військових далекобійних ракет і не лише. І от повідомляють місцеві кримські пабліки, що виїхали туди одразу кілька пожежних автівок, щось вони їдуть, мабуть, це не навчання, так, і, мабуть, це не відпрацювання задимлення, щось там неспокійно. Ми стежимо за тим, що там відбувається. І от пригадується в ці моменти, що коли представники терористичної Російської Федерації кажуть, що Крим російський, Росія там назавжди, і так хваляться цим єдиним символом якихось досягнень, ну, принаймні так це називає Путін, коли він висуває своїх оцих законсервованих старих дружків, яких він роками згодовував по Європі, вигодовував, які його підтримували. Я зараз, напевно, ви зрозуміли про колишнього канцлера Німеччини Герхарда Шредера, цього дружка і сабутильничка Путіна, який виліз, очевидно, що не без вказівки з Кремля, тому що такі чітко відпрацьовують російські наративи, чітко, коли отримують російські гроші, який дав інтерв'ю виданню Берлінер Цайтунг і сказав, що Крим – це частина російської історії. Ну, да, це частина якоїсь колишньої російської історії. Він хіба в цьому, знаєте, правий, тому що все те, що Росія незаконно окуповує, анексовує, це буде її частиною ганебної, безславної історії, яка залишиться в далекому минулому. Крим, писав Шредер. Як давно Крим був російським? Для Росії Крим – це не просто регіон, а частина її історії. Війну можна було б закінчити, якби не грали геополітичні інтереси, вважає сабутильничок Путіна Герхард Шредер. Ну, але ось чергові докази того, що ось такі заяви і ось таке бачення росіянами і їхніми поплічниками, хай навіть вони колись були представниками європейської політичної верхівки, вони, саме вони залишаться в минулому, а Крим був, є і буде українським, українською частиною української славної історії. Тож ми стежимо за тим, що буває, вибухає в Криму, а також стежимо за тим, що вибухає, принаймні атмосферно і емоційно в окупантів на лівобережжі Херсонщини, де їм теж там зовсім давно не місце. Російські окупаційні війська там досягли нового рівня. Але ні, не професійного, в принципі, що не дивно, а істеричного. У росіян на лівобережжі Херсонщини просто таки тотальна паніка. Зростає вона щодня. Російські окупанти у паніці через прорив українських воїнів на лівий берег Херсонської області. Загарбники щосили намагаються перешкодити зусиллям України щодо постачання та зміцнення нещодавно захоплених там позицій, але їм це вдається більше на словах. Тому вони не можуть нічого змінити на полі бою і намагаються змінити це В риториці почали вони, які перші і стали повідомляти про те, що український десант висаджується та закріплюється біля Кринків на території Херсонщини, які перші здійняли паніку в своїх окупаційних чатах, телеграмах, що все, українці вже на лівому березі. Тепер вони вирішують інформаційно дати задню і, мовляв, говорять, що ну це ненадовго, вони тут, ми їх відтискаємо, ми все нейтралізовуємо. І насправді це зовсім не так, але в інформаційному секторі почали окупанти вдаватися до іншої риторики щодо ситуації на лівобережжі Херсонщини. Ці тенденції підмічають аналітики Інституту вивчення війни. Яку ж вони ціль переслідують ось такою зміною словесної лише позиції? Давайте разом і почуємо.
Окупанти переконують, що прорив зе ес у на лівий берег не такий глобальний, тож причин для паніки немає. Втім, серед загарбників сполоханість лише посилюється. Пропагандисти намагаються применшити поразки армії ер еф та розповідають, що ті все ще обстрілюють українські позиції біля Антонівського мосту на північ від Олешок та залізничного Антонівського мосту на північ від Пойми. Однак один блогер проговорився, що бойові дії велись поблизу Кринок і Піщанівки. Інші джерела стверджують, що окупанти переважно використовують авіацію, артилерію, щоб спробувати вибити зе ес у з позицій на лівому березі. Українські сили оборони зберігають присутність на лівому березі Херсонщини після того, як у ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте жовтня розпочали масштабніші, ніж зазвичай, наземні операції. А це свідчить про те, що українські сили змогли належним чином забезпечити та підсилити групи, які проводили ці операції, попри активізацію російської авіації вздовж річки Дніпро.
Трішки охолонути пропонує не лише окупантам, нехай підгорає, пропонує нам і медійникам, і українському суспільству речниця Сил оборони О К «Південь» Наталія Гуменюк охолонути, опанувати ось цей такий передчасний ажіотаж щодо ситуації на лівобережжі Херсонщини та зберігати інформаційну гігієну. А все задля безпеки наших військових там, а відтак створення більш ефективного інформаційного і насамперед бойового плацдарму для подальшого успішного просування наших бійців, закликають в О К «Південь». Робота довкола якогось населеного пункту, нагадую, там не є завершеною, доки війська там остаточно не закріпляться, не проведуть зачистку. Це логістика бойових дій. Нагадує про це представниця О К «Південь» Наталія Гуменюк. Зарано говорити про просування Сил оборони України на лівобережжі Херсонської області. Точно можна сказати, що Збройні сили України продовжують там вести контрбатарейну боротьбу та мають намір очистити частину регіону від російських окупантів, аби потім і закріплюватися на тих позиціях, які ми ставимо собі за мету. А от передчасна риторика і передчасна е, такі е, радість успіху, вона може нашкодити бойовій роботі. Треба довіряти військовим і спокійно чекати та вірити в їхню ефективність, говорить Наталія Гуменюк.
По-перше, в ствердному тоні говорити про це рано, тому що це висновки аналітиків. Дуже дивно звучить, що це підтверджено військами Р Ф. Хто сприймає їхні твердження як докази, дуже дивно це чути. Опора здійснюється на контрбатарейну боротьбу, оскільки є завдання очистити частину території лівого берега від ворога, щоб полегшити життя правому берегу. Окупаційні війська продовжують його обстріли, атаки з повітря дуже потужні. Про просування в таких масштабах не йдеться. Йдеться про бойову роботу, яка може бути проголошена тільки тоді, коли є закріплений результат. Вже неодноразово було прояснено, що робота навколо якогось населеного пункту без закріплення не вважається завершеною. Тому давайте не поспішати та довіряти військовим, які її роблять.